Вітаю! Мене звати Юлія Мельниченко, я завідувачка відділу методичного та керівниця гуртка образотворчого мистецтва «Палітра ідей» в Центрі дитячої та юнацької творчості «Апельсин Плюс» Бучанського району Київської області. Сьогодні наша розмова буде про те, як образотворче мистецтво, екскурсії та творчі зустрічі можуть стати ключем до професійного майбутнього дітей. Я поділюся з вами своїм досвідом, як на гуртку образотворчого мистецтва ми із нашими вихованцями мандруємо, подорожуємо та розширюємо власні горизонти. Війна – це такий час, коли за позитивні емоції дітей потрібно дійсно поборотися, тому що дуже багато негативу, безсонні ночі, повітряні тривоги і нічому радіти. Так, екскурсії сприяють тому, що у дітей з'являються позитивні враження, посмішки на обличчях, і це дійсно дорогого коштує. А зараз ви бачите на фотографіях нашу подорож в музей мистецтва імені Варвари та Богдана Ханенків. Національний музей в Києві знаходиться. І наша екскурсія проходила з майстер-класом. Це дуже гарна можливість, коли діти можуть і відвідати, подивитися простір музею, а також поробити щось своїми руками. А зараз вони захоплено дивляться на стелю, дізнаються її історію, там дійсно дивовижна історія цього музею. І після поїздки в цей музей діти дізналися, що таке професія екскурсовода. Одна дівчинка наскільки надихнулася цим, що вже впродовж року вона водить екскурсії нашим навчальним закладам, вона проводить дітей на заняття і в стилі екскурсовода розповідає, де які предмети лежать, і в майбутньому саме хоче бути екскурсоводом. Тобто, знаходячись в стінах навчального закладу, в школі, вона б цього не побачила і не дізналася. А діти з цікавістю фотографують, є можливість комунікації з іншою людиною, так, це не тільки вчитель чи батьки, є ось ця от руйнація кордонів, і дитина стає сміливішою і може з легкістю задати питання.
Також у нас в цьому музеї був майстер-клас, де ми дізнавалися про мистецтво ліногравюри. Дивилися, що ж таке друкарський станок, і теж діти з цікавістю крутять голівками і дізнаються, пробують віддруковувати на друкарському станку самостійно. І це також велике відкриття. Ось такі у нас вийшли витвори. Чому ж сприяють поїздки на екскурсію в інші музеї? Мотивують до навчання, діти дізнаються про різні професії і надихаються творчістю інших людей і бачать вже ціль в своєму майбутньому, ким вони хочуть бути, чи хочуть вони відвідувати цей гурток, чи, можливо, вони хочуть щось змінити і спробувати інше в своєму житті. Сьогодні ми відвідали галерею «Білий світ», яка також знаходиться в Києві. І можу сказати, що екскурсії не лише знайомлять дітей з професіями, але й допомагають їм формувати своє уявлення про майбутнє. І це важливий етап, який може вплинути на їхнє рішення в подальшому з вибором професії. Тому що в цій галереї вони обходили, обдивилися всі картини. Це виставка сучасного мистецтва. Як же на цю картину дивитися? Що потрібно зробити кілька кроків назад, щоб побачити, що дійсно там на ній зображено. І треба покрутити голівкою в різні сторони, а раптом з'явиться той образ, про який нам хотів сказати художник. І що можна і так малювати, так, сучасне мистецтво багатогранне. Ось так відбуваються наші поїздки. Діти в очікуванні їдуть. В музеях проводяться квести, що дуже гарно і пізнавально для діток різного віку, від 6 років і далі. Захоплено розглядають вітрини. Музейники подбали про те, щоб кожної віковій категорії було цікаво. Це інтерактивна виставка, присвячена картинам Марії Примаченко. Були дуже цікаві картини, які виживають під музику. І дуже багато позитивних емоцій. Тут вже ми робили вибійку.
І по завершенні відгуки батьків про екскурсію, це вже захоплені діти прийшли додому і розповіли, що ж вони бачили, які їхні емоції, і батьки в чаті пишуть і діляться враженнями. Також є такий вид роботи, який не стосується ніби освіти, так, творчі зустрічі, які також розширюють горизонти і дають дітям нові поштовхи для творчості. Ми з моїми учнями створювали рукотворні книжки. Це були маленькі брошурки, треба було написати самостійно історію, і потім хотілося ж з кимось поділитися цією історією. А для цього я запросила в наш заклад письменницю Ташу Торбу. Вона родом з Ірпеня Київської області. І до нас приїхала Таша і дала фідбек на ці книжечки. Кожного художника не оминула увагою, дала якісь настанови, рекомендації, похвалила. І для дітей це також цей зворотній зв'язок був вау-ефектом. Також вона нам показала виставу по своїй книжці «Ом», житель Ірпінського лісу. Таша виготовляє для цієї вистави іграшки власноруч виготовлені. Ось така у нас була велика команда, кожен бажаючий міг підписати книгу на згадку, і також багато позитивних емоцій. Це вже нікуди їхати не потрібно, а запросити до себе людину, яка може працювати з дітками і їх якось зацікавити. Тут відома людина Василь Копайгоренко, знаний художник України, і ми завітали в його майстерню. Дуже нас багато було для цієї майстерні, але пан Василь рясно поділився своїми знаннями з маленькою віковою категорією. Діти задавали дуже багато питань, чи важко працювати художником, які для цього знання і навички потрібні. Розглядали палітру, пензлики. Тобто це була така дуже значна подія, тому що потрапити в майстерню художника, де він багато часу проводить над своїми роботами, для юних художників було дуже такою значною подією. І хтось сказав, художником бути, виявляється, так важко. А хтось сказав, а я все ж таки буду наполегливо працювати і стану художником. Теж можливість переглянути свої погляди на життя. А також у нас в гостях був військовий, який навчив діток плести браслети виживання. В свою чергу діти вчили його малювати. Всі задоволені. Вузли були не дуже прості, але впоралися всі. Зараз носять ці браслети і ще трошки назад. І ще саме цікаве, по завершенню цього майстер-класу двоє дітей навчилися зав'язувати шнурівку. Хоча діткам це давалося з складністю, не могли запам'ятати, як в'яжеться бантик. Ну, ось така зустріч теж дала свої результати. І як же впливають творчі зустрічі на діток? Формують особистість, тому що діти спілкуються з іншими людьми, дізнаються про їхній життєвий творчий шлях, можна розпитати, як ви це робили, і отримати зворотній зв'язок. Комунікаційні навички, що дуже важливо, тому що діти вчаться спілкуванню і можуть задати запитання і отримати відповідь, не боятися, що це запитання поставлено неправильно, тому що ніхто тебе тут не засміє, і це <laughs> відповідь буде, да, правильною від тієї людини, яка професійно цим займається. Надає впевненості в собі. Ви б бачили, які окрилені діти йшли, коли отримали зворотній зв'язок від Таші Торби. Вони такі, ніби це був такий величезний проект, енциклопедію України видали. Вони ходили з тією книжечкою, от, що вже такі маленькі видавці і планують писати подалі свої історії. А хтось вже почав писати оповідання, я знаю, там є 7-ма частина цього оповідання. А хтось приходить на заняття і просить, а можна я знову продовжу малювати книжечку? Ось тому це маленькі зірочки, які запалилися. І креативність, тому що чим більше людина вміє, знає, тим більше вона затребувана в сучасному світі і може з легкістю виживати.
А ще одна творча зустріч відбулася у нас в Академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Нас зустріла ректор Оксана Олександрівна Фурса, художниця, і розповіла про виставку, яка діяла на той час в Академії мистецтва. І дозволила нам помалювати там. До кожної картини можна було доторкнутися, що також справило неабиякий ефект. Не було кордонів між мистецтвом і картиною, можна було тактильно доторкнутися. І в професійному навчальному закладі можна було творити. Можна було чіпати гіпсові скульптури, дослідити їх, тому що в межах гуртка все ж таки такого простору немає. Можна було малювати із натури пугало, так, і дітки були вражені цим. І по завершенні також маємо зворотній зв'язок від батьків. Дівчинка наскільки була натхненна цією поїздкою, що вирішила обрати собі такий професійний творчий шлях і поступити в художню школу. Але маємо зважати, коли їдемо на якісь екскурсії, маємо враховувати сьогодення, зважати на повітряні тривоги і ситуацію в країні безпеково. Під час повітряної тривоги ми перебуваємо в укритті, тому якщо ви виїжджаєте на екскурсію, ви маєте продумати всі укриття, які є на вашому шляху, чи в музеї, чи поруч з музеєм, щоб ви могли добратися якнайшвидше. Ми планували свої поїздки, звичайно, щоб було десь поруч метро або укриття. Траплялося дуже часто таке, що ми знаходилися по 2 години в метро, тому ми з собою брали перекус, кольорові олівці, папір, щоб провести якісь ігри, розфарбовку, ігри на папері. Ми гуляли в показуху, в зіпсований телефон. Ще дуже багато ігор пропонували діти, які на ходу видумували. За 2 години можна багато чого видумати. Але жодна повітряна тривога не зіпсувала нам позитивного настрою. Після того, як переривається екскурсія повітряною тривогою, музейники йдуть на зустріч і відновлюють екскурсію. Екскурсія продовжується. Обов'язково це проговоріть, коли будете планувати свої виїзди. І діти повертаються додому, вони вже і не пам'ятають, що була там тривога, вони розповідають про свої враження.
Які ж результати наших поїздок, наших творчих зустрічей? Діти все одно аналізують, запам'ятовують, і це не просто такий спалах, ах, гарне враження, чудові фотографії і забули. Ні, вони все це пам'ятають, і дуже багато мої вихованці провели майстер-класів для дітей і цим збирали кошти для Збройних сил. Ось така от команда з лівої сторони і допомагають діткам опановувати нові техніки. В тих техніках, яких вже більш-менш себе почувають впевнено, можуть навчити, вони своїм одноліткам, меншим, старшим, тобто немає різниці в віковій категорії, діти бачили, як проводяться майстер-класи для них, їздили, бачили це зі сторони. І от проявили таку ініціативу добру, хорошу. Це вже виконана робота і наші маленькі учні, які прийшли на майстер-клас. Також одна із ініціатив – виставка сучасного мистецтва зі сміття, яка була у нас в закладі, в Центрі дитячої та юнацької творчості «Апельсин Плюс». Аналізуючи наші поїздки, творчі зустрічі, можу сказати, що це сприяє впевненості у дітей. Вони вчаться представляти свої ідеї, отримувати зворотній зв'язок. Це допомагає їм стати впевненими у своїх силах і навчитися працювати разом. Я вдячна вам за увагу. Бажаю вам натхнення на роботу з дітками, на нові пошуки ідей і до нових зустрічей!